Небесна Сотня – це початок світла, яке зажевріло в серцях народу, щоб день новий із гідністю зустріти у боротьбі за волю і свободу.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза.
Небесна сотня, мамина сльоза, яка стікає по щоці у неньки, в її душі зима довічна й гроза, і болить за сина мамине серденько.
Не тужи, матусь, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір.
Небесна сотня – батьків крик, коли побачив на майдані сина, а в небесах Господній лик молився за героїв в домовинах.
Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди.
Небесна Сотня – це єднання душ, соборність патріотів славних. Ти, враже, українського не руш, бо ми – це нація, народ.
Небесна сотня – військо в небесах, невидиме, та нас оберігає і вказує народу вірний шлях, бо лиш герой його навправду знає.
Небесна сотня – це батьки і матері, діти чиїх сьогодні ворогів долають, живуть із честю на своїй землі, за неї кращої вони не знають.
Небесна сотня – синьо-жовтий дзвін, що сповістив оновлення початок. Таким потужним став для українців він, що не вмішав усіх патріотів наш Хрещатик.
Небесна сотня, на майдані дим, що випалив і вигнав зло із України, що гідним прикладом став молодим, які підіймуть державу із руїни.
Небесна Сотня – це такий вогонь, що в серцях палає українців, єднання рук, думок, долонь, і ми всі разом, ми не поодинці.
Не встиг я, не вернувсь, не долюбив, Тепер мені носитимеш ти квіти.
Небесна сотня — переможний клин, що журавлями злетів до Бога. Є вірна донька, є відважний син, є Україна, буде й перемога.